Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Криворізький центр надання адмінпослуг «Віза» та його підрозділи активно працюють та надають містянам усі необхідні послуги, серед яких з'явилися і нові. До найбільш пріоритетних напрямків роботи ЦНАПу можна віднести допомогу нашим захисникам та переселенцям. Так діє програма «Прихисток», виїздять мобільні офіси на місця, де були влучання ракет. Також у ЦНАПі можна оформити водійське посвідчення, паспорт для дитини тощо. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. До нас у гості завітала Людмила Зеленська, директорка департаменту адміністративних послуг Криворізького міськвиконкому. Пані Людмила, я вас вітаю.
Вітаю.
Пані Людмила, ми щойно проговорили, що у центрі «Віза» з'явилися нові послуги. Розкажіть, будь ласка, що це за послуги?
Так, військовий стан, на жаль, змінив і е, попит на адміністративні публічні послуги для населення. Е, новими послугами центру «Віза» є реєстрація внутрішньо переміщених осіб, нарахування їм державних допомог, е, це декларування пошкодженого чи знищеного майна. Також серед нових послуг послуги державної реєстрації актів цивільного стану, тому що Криворізькою міською радою у дві тисячі двадцять першому році були прийняті повноваження. Після організаційних питань минулого року наповну запрацював наш відділ реєстрації актів цивільного стану безпосередньо у ЦНАПі в головному офісі на Молодіжній один.
Угу. Так, давайте тепер трошечки пройдемося по деяким з ваших послуг. Почнемо ось з реєстрації актів цивільного стану. От розкажіть трохи про це.
Так. Під час воєнного стану теж змінилися процедурні питання реєстрації актів цивільного стану. Ми, як орган реєстрації у виконкомі міської ради, готові надавати криворіжцям послуги з реєстрації народження, з реєстрації шлюбів, а також реєстрації смерті. За, з початку нашої роботи, це майже в рік, ми вже повноцінно функціонуємо. Зареєстровано сорок три реєстрації шлюбу. Кожен другий шлюб – це з військовослужбовцем. Нам приємно, що до нас звертаються в офіс. Зареєстровано двадцять три народження дитини. На цьому моменті хочу трошечки зупинитися, тому що під час, на початку війни було припинено роботу державних реєстрів майже всіх, в тому числі і не, не працював портал «Дія», і електронне є-малятко оформити новоспечені батьки не могли ні самостійно, ні через адміністратора. Наразі в ЦНАПі «Віза» цю функцію поновлено, тому запрошуємо батьків до нас зареєструвати свою дитинку. А крім того, у відділі ДРАЦУ в нашому працює наш криворізький проект «Комплексна послуга народження дитини». Вона аналогічна і державній послузі «Є малятко», але включає ще більше складових. Це реєстрація дитини, її прописка, оформлення державних допомог, передбачених при народженні дитини, присвоєння індивідуального коду і так далі. Тому наша популярна послуга народження дитини користується попитом у криворіжців. Я думаю, що вона буде і надалі розвиватися ще більше. Ну і також реєстрація смерті. На жаль, така процедура є. І тому наш відділ ДРАЦСу ми і назвали від народження до кінця життя.
Угу.
Так.
Так, от ми з вами трошечки заговорили вже про дітей. У вас є така послуга, як оформлення паспорту дитини. Розкажіть про неї зараз.
Так. Продовження теми нашої комплексної послуги народження дитинки, от перейдемо і до, до оформлення паспорту. У складі однієї із видів послуг складової комплексної послуги є оформлення паспорта. Тобто прийшли до нас в одній заяві, вибрали, які послуги потрібні, в тому числі і оформили закордонний паспорт дитинки для виїзду за кордон, що на сьогодні є дуже актуальним. І майже кожен другий, хто приходить до нас реєструвати народження дитини, користується цією можливістю.
Угу.
Серед новацій, якщо говорити про паспортні питання, є те, що можна оформити одночасно і паспорт у формі ай ді, і закордонний паспорт. Якщо е, ми всі знаємо, що на сьогодні з настанням чотирнадцятирічного віку е, молодь отримує перший паспорт у формі ай ді-картки, то держава для зручностей зробила це одномоментно з оформленням закордонного паспорта. А ще, якщо у юнака чи у дівчини немає ідентифікаційного коду, який оформлює наразі Державна податкова служба, можна це одночасно теж замовити з першим паспортом. Хочу сказати, що майже триста молодих юнаків і дівчат у нас скористалися можливістю оформити одночасно ай ді-картку і закордонний паспорт. Ну і хочу сказати, що сьомого квітня на урядовому порталі було опубліковано нову постанову Кабміну, якою вносяться зміни до цього експериментального проекту з одночасного оформлення ай ді-картки і закордонного. Розширюється коло можливостей оформлення не тільки під час першого оформлення ай ді-картки з настанням чотирнадцятирічного віку, а через тридцять п'ять днів після оприлюднення цієї постанови таку можливість матимуть батьки. Тобто один з батьків приходить, оформляє для себе і для дітей одночасно закордонні паспорти, тобто візитів буде менше.
Дуже зручно. Угу. Угу. Е, так, е, також нам відомо, що у вас нещодавно з'явився новий принтер, за допомогою якого ви можете друкувати водійські посвідчення європейського зразка.
Так, абсолютно.
Е, як давно ця послуга з'явилася у вас, і трошки про неї розкажіть.
Так, міська влада завжди турбується про те, щоб послуги криворіжцям були зручними. До речі, під час воєнного стану на державному рівні більшість послуг переведено За на-, для надання за принципом екстериторіальності. Якщо людина переїхала до міста Кривого Рогу, наприклад, то можна, е, скористатися послугою оформлення паспорта. Раніше ми знаємо, що тільки за місцем реєстрації, місцем проживання така процедура була. Е, е, Також оформлення посвідчення водія зараз наразі надається за принципом екстериторіальності. З дві тисячі дев'ятнадцятого року в головному офісі центру «Віза» було обладнано повноцінне робоче місце з оформлення посвідчення водія. Коштом міського бюджету було придбано, е, принтер, але у минулому році на державному рівні було вирішено питання переведення посвідчення водія за, м, за зразком міжнародного, е, стандарту, так, європейського стандарту, і, е, було проведено, е, на державному рівні зам-, заміну цих, е, пристроїв для друку посвідчень, і ми, ем, е, отримали пристрій, він на-, називається Swift шістдесят, сучасний, і вже старт, старт дан, е, да, дано з, м, оформлення посвідчення водія і реєстрації транспортних засобів у нас у центрі.
Мгм. Європейського такого. Мгм.
Е, м, під час воєнного стану прийом замовників ведеться за попереднім записом в електронну чергу. Це дуже зручно. Людина записується, приходить на визначений час, не стоїть, не, не чекає. Один момент, тільки що нам заважає в роботі, це звучання тривог, е, тому пра-, е, працювати в державних реєстрах ні в паспортній системі, ні в системі, е, м, ре-, е, реєстру транспортних засобів не є можливим, тому всі з розумінням відносяться до цієї ситуації. Я дуже вдячна нашим замовникам послуг за терпіння, за витримку. Ми зі свого боку теж стараємося підтримувати, м, емоційно дух наших замовників послуг, і тому, е, мені приємно говорити, що центр «Віза» отримує тільки вдячності від замовників послуг.
Мгм. Е, так, ви надаєте чимало послуг, тобто криворіжці можуть скористатися різноманітними благами центру «Віза». І також ви допомагаєте активно переселенцям за програмою «Прихисток». От як проходить реєстрація В П О?
Ну, хочу сказати, що на сьогодні асортимент послуг нашого центру «Віза» е, складає п'ятсот тридцять один вид. Це дуже багато. Е, це і реєстрація землі, і нерухомості, і бізнесу, і всі-, всілякі види дозволів. Ем, крім паспортних питань, е, такий суттєвий блок, е, м, м, послуг – це послуги реєстрації місця проживання. Ну, якщо коротко, то п'ять послуг центру «Віза» на сьогодні складають. Це сорок шість відсотків послуги соціального характеру, е, е, десь третина послуг – це реєстрація місця проживання, п'ять відсотків від загалу – це паспортні питання, оформлення біометричних паспортів, а також реєстрація, як я вже сказала, нерухомого майна, бізнесу, землі і всілякі види дозволів.
Угу. А от стосовно внутрішньо переміщених осіб, от як зареєструватися?
Так, стосовно внутрішньо переміщених осіб, це ціла тема для розмови. У нас з квітня минулого року на місцевому рівні запрацювала ця урядова соціальна програма. На сьогодні дві тисячі п'ятсот тридцять чотири криворіжця надали свої помешкання для проживання внутрішньо переміщеним особам. Визначений порядок отримання допомог на компенсацію витрат за житлово-комунальні послуги за цією програмою «Прихисток». Тому після декларування розміщення у себе переселенців кожного місяця з п'ятого, з першого, вибачте, по п'яте число наші адміністратори приймають у всіх підрозділах центру «Віза», включаючи і вихідні дні, і суботу, і неділю, якщо це припадає на вихідні дні, наших криворожан добросердечних, які прихистили внутрішніх переселенців. Хочу подякувати знову ж таки криворіжцям за те, що вони намагаються бути сучасними, економлять свій час. І е, майже сімсот таких е, повідомлень, звернень е, останнього разу було надіслано в електронному вигляді. Є така можливість приходити і подавати за формою офлайн або ж за формою онлайн.
Угу.
Тому кожного місяця категорія сучасних наших замовників послуг зростає.
Угу. Е, якщо говорити взагалі от про ваші послуги, скільки ви їх надавали, в якій кількості, в обсягах до війни і скільки зараз?
Так.
Тобто як змінилося, змінилися обсяги?
Так, сфера адміністративних послуг уже не перший рік перебуває у стадії реформування, тому ми прагнемо не пасти задніх і збільшуємо кількість наших послуг, щоб в одному місці було зручно отримати, і людина знала, якщо якась є потреба в пожиттєвій ситуації, значить це до центру «Віза». За таким принципом ми розвивали свій перелік послуг і продовжуємо його опрацьовувати. п'ятсот тридцять один вид, як я вже сказала.
Угу. От якщо говорити от до війни, скільки от тоді було?
Так, так, за ста-, за статистикою, у мирний час, якщо брати річний показник кількості обслужених замовників послуг, складав майже дев'ятсот тисяч, навіть більше, дев'ятсот десять тисяч.
Угу. Угу. Так.
То під час війни, е, надано чотириста тисяч цих послуг. І на початку війни, як я вже говорила, е, було припинено роботу майже всіх державних і єдиних реєстрів, тому статистика впала майже у два рази.
Угу.
Але зараз ми надолужуємо, е, це питання, і за січень і лютий ми вже надали майже вісімдесят шість, вісімдесят шість тисяч по різних послуг, тому якщо будемо працювати в такому ритмі, то ми вийдемо на ті показники, які були в мирний час.
Мгм. Нас доженете на довоєнний час.
Нас доженемо. Нікуди не дінеш, не, не дінетеся, людям потрібно та, прописуватися, виписуватися, якщо говорити форматом таким зрозумілим для криворіжців, тобто маю на увазі реєстрація місця проживання, а також оформлювати документи, поновлювати документи.
Мгм. Мгм. Так, звичайно. Мгм.
Багато внутрішньо переміщених осіб до нас зверталися, ми виїжджали в Народний дім, у нас формат спілкування такий був, консультували, надавали допомогу в поновленні втрачених чи пошкоджених документів.
Мгм. Е, ще у мене є таке актуальне питання для багатьох криворіжців. Ви розмістили пункти прийому до гвардії наступу. Як можна записатися, щоб вступити до лав штурмових бригад, і скільки всього вже, е, людей приєдналося?
Так. Так. З першого лютого в головному офісі центру «Віза» на Молодіжній один, а також в територіальному підрозділі в Саксаганському районі на Володимира Великого, сорок чотири організовано офіси гвардії наступу. В кожному з офісів працюють представники Національної гвардії, Національної поліції та Держприкордонслужби. Режим роботи дуже зручний кожного дня, включаючи суботу-неділю, з восьмої години до шістнадцятої тридцяти йде прийом бажаючих до восьми бригад гвардії наступу.
Мгм.
Хто куди бажає, власне бажання, власна мотивація. На сьогоднішній день, якщо говорити про статистику, криворізькими офісами гвардії наступу оформлено двісті три заяви анкети. Якщо порівнювати це на обласному рівні, це десь біля більше третини.
Мгм.
Більше третини оформлених.
Ну, Кривий Ріг, наскільки мені відомо, на першому місці, так?
Так, так, ми тримаємо перше місце з цього питання.
Мгм. Мгм. Які у нас всі, е, мужні люди, це дуже добре, дуже приємно.
Так.
Е, також я хотіла вас запитати стосовно мобільних офісів, адже ось такі мобільні офіси, вони виїздили, е, в ті місця, де були влучання ракети, надавали людям усю необхідну допомогу. От розкажіть трохи про роботу мобільних офісів.
Так, у нас в центрі «Віза» це е, сервіс, «Віза мобільна». Е, до цього сервісу входить два мобільних авто-офіси-трансформери. Більшість криворіжців їх вже знають, тому що в мирний час ми кожного тижня виїжджали в густонаселені житлові масиви, у віддалені мікрорайони міста. На жаль, зараз такої можливості, ну, немає у зв'язку з воєнним станом, але ж вони були дуже в нагоді, і за дорученням керівництва міста ми працювали скільки, скільки потрібно. І в Інгулецькому районі, і в Центральному міському районі, коли була е,
Е, коли в, по, ну, с-, м, е, так, так.
Коли гідротехнічні споруди була зруйнована і постраждалі були мешканці Центрального міського району, і в ракетний удар був, і в Цен-, і в Довгинцівський район ми виїжджали.
Угу. Угу. Ракетний удар, коли тоді був. Угу.
До складу сервісу «Віза мобільної» входить також три мобільні кейси, які теж дозволяють обслуговувати замовників послуг за місцем їх перебування, чи то вдома, чи то в лікарні, якщо є екстрена нагода.
Мгм. Мгм.
Цей сервіс працює, замовити виїзне обслуговування можна за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот чотириста п'ятдесят дев'ять або подати заявку через наш веб-портал віза ка ер гов крапка ю а.
Мгм. Мгм. Тобто можна просто, е, в пошуку вбити «Віза Кривий Ріг», і там буде і контактний номер, я так розумію, правильно?
Віза Кривий Ріг. Так, так, це буде наш веб-портал, і там є можливість подати заявочку або на нашу електронну пошту подати заявочку.
Угу. Угу.
Ми оперативно зв'язуємося, хто потребує нашої допомоги, і швидка допомога візи, віза мобільна вирушає на допомогу.
Угу. На допомогу. Е, ми вже зрозуміли, що, е, ЦНАП «Віза» надає чимало послуг, і всі вони дуже важливі, але все ж таки, які, е, з них користуються найбільшим попитом? Ви говорили, що це соціальні послуги. Якщо трошечки конкретніше, з якими питаннями люди звертаються найчастіше?
Це оформлення допомоги. Найбільше питання.
Мгм. Зараз так.
Так, зараз оформлення допомоги, реєстрація внутрішньо переміщених осіб.
Мгм.
До речі, Кривий Ріг на сьогодні прихистив сімдесят, більше сімдесяти двох тисяч переселенців, з якими теж соціальні працівники, це віддалені робочі місця нашого центру «Віза», працюють в таких питаннях.
Мгм. Мгм. Тобто в основному це допомога, так?
Так, так.
Мгм. Що ж, пані Людмила, я вам дуже дякую. Будемо на цій ноті завершувати наш ефір.
Я ще хотіла сказати дуже важливе питання, і цим ми теж гордимося, що в нашому центрі можна отримати електронні довірчі послуги.
Так, будь ласка, будь ласка, давайте. Так. Угу. Угу.
Наразі ця тема дуже актуальна, тому що ми переходимо в діджитал вимір всі, і можна і укладати договори, і одержувати послуги за допомогою кваліфікованого електронного підпису або кваліфікованої електронної печатки.
Угу.
І наш центр «Віза» на сьогодні є єдиний в Україні центр, який надає електронні довірчі послуги від акредитованого центру сертифікації ключів Міністерства внутрішніх справ України.
Угу. Тобто можна скористатися такою послугою, так?
Он, да. Так, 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 так.
Ну що ж, я вам дуже дякую, пані Людмила. Дякую за цікаву бесіду, цікаве інтерв'ю. Бажаю вам успіхів. І, звичайно, е, щоб криворіжці були завжди розуміючими і, коли треба, терплячими, мабуть.
Дуже дякую.
Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Людмила Зеленська, директорка департаменту адміністративних послуг Криворізького міськвиконкому. Ми поговорили про роботу ЦНАПу «Віза» у Кривому Розі. Дякую за увагу і на все добре.